Ну, а до нашої студії вже завітала наша перша гостя на сьогодні. Це Олександра Решмеділова, політолог. Тож вітаємо вас. Доброго ранку. Доброго ранку, пані Олександра. Ну по перше, хотілося б попросити вас прокоментувати е ту інформацію, яку ви почули про події на сході. Ми чули і заяви е від антитерористичної операції, і слова Петра Порошенка стосовно того, що ніяк що жодного оточення на в районі смілого немає. То же, як ви вы могли прокоментувати таку активізацію бойових дій на Сході? Я могу сказати, що у нас буде ще дуже сильно отличаться картинка наших ожиданий того, що ми маємо на самом деле. Мы же видим, что вся международная риторика она направлена на то, чтобы урегулировать конфликт в этом регионе. Да? То есть ну, делаются э, международные переговоры, идут всевозможные. Действия направлены на то, чтобы это максимально документально успокоить. Но по факту мы видим, что боевые действия не прекращаются и пока Честно, оптимистических совсем прогнозов, что в, в, один, в одно прекрасное утро мы перестанем начинать новости с э, зоны АТО, хотелось бы очень, но пока об этом говорить очень сложно, потому что контроль в регионе э, нужно еще с, ну, в силовом варианте очень сложно удержать. На бумаге это может быть, конечно, все красиво, а по факту мы имеем то, что, то, что мы имеем. Э, разница будет еще какое-то ну, какое время, потому что ну, ну невозможно одним росчерком пера решить вопрос в этом. Если бы это было возможно сделать, это было бы сделано давным-давно. Поэтому, ну, как бы... А скажите, пожалуйста, пани Александра, на ваш погляд, ось це перемир'я, воно є виправданным, чини? Ну, всегда даже плохой мир, он лучше, чем хорошая война. Конечно, перемирие оправдано, потому что это все равно, а, при том даже, что мы имеем жертвы, жертвы идут в меньшем количестве, потому что если будет активизация военных действий, будут увеличиваться жертвы и со стороны военного контингента, и со стороны мирного населения. Ну, ну разве можно исчислять ну мир, насколько он хорош, если? Чей риск взрыва от этого перемирия Я бы очень хотела давать физически максимально прогнозы. Хотела бы сказать, что нет, но загадывать. На будущее и говорить, что обещать людям, которые ждут хороших новостей. Я максимально хочу э, вселять веру в людей, но давайте понимать ситуацию реально. Конечно, риск есть. Э, будем надеяться, что хватит мудрости, хватит э, рычагов влияния для того, чтобы избежать любых людей. Э, потерь, потому что, честно говоря, не то что устали, уже просто возможности воспринимать каждый день такое количество потерь, которые у нас есть, материальных, человеческого ресурса, уже очень-очень-очень сложно. Морально дух все время падает, поэтому нужно сделать все возможное, приложить максимум усилий для того, чтобы дать людям надежду на следующий день, на восстановление, на, ну, на мир. Это очень-очень важно. Скажіть, будь ласка, якщо вже підводити підсумки стосовно ситуації на сході, президент України Петро Порошенко в своєму вчорашньому інтерв'ю заявив, що одним з результатів Мілану є те, що найближчим часом відбудеться налагодиться робота в повному обсязі українських прикордонників та митників, вони будуть доглядати. Вантажі, які будуть проходити через митний пункт пропуску Гуково і зварено. Тож а, наскільки це реально найближчим часом зробити? Ну, Мені б дуже хотілося вірити в те, що Петр Олексійович відвідає за свої слова, і слон дає такі обіцяння, то значить він розуміє ситуацію в цьому регіоні. Це означатиме, що фактично Україна візьме а, ділянку кордону українсько російського під свій контроль. Ну, звісно. Якщо все-таки будет возможность восстановить нормальную работу пограничных служб, то это будет означать, конечно, что мы понимаем ситуацию на месте, да? то, что мы контролируем, это как бы основ... основной момент, на который нужно делать сейчас упор. Потому что если другие государства будут патрулировать и отвечать за наши границы, значит, соответственно, и усиленное будет влияние в этом регионе не Украины. Как только Украина начнет полноценно контролировать свои территории, Навіть по піріпронічному периметру, то буде означати, що вплив в этом регіоні увеличено. Буде надіятися. Скажіть, будь ласка, а які терміни, от на ваш погляд, мають бути для того, щоб встановити цей кордон? ну, Чем быстрее, называется, раньше встанем, раньше выйдем, да. То есть, если как только мы сможем полноценно ну, контролировать этот регион, потому что даже в том же Милане были разговоры о том, что все-таки э, приграничные зоны будут э, мониторить беспилотники российские. Да? То есть, мы, Давайте понимать, что не только Украина будет следить за Но опять, если мы будем только следить. Uh, і будемо моніторити ситуацію а не будемо воювати. Це вже великий прогрес по сравнению з тим, що ми вміємо на сьогоднішній день. Ну Що ж, сподіваємося, що дійсно ситуація на сході буде налагоджуватися uh, і переходимо вже до наступної теми. Завтра має відбутися позачергове засідання Верховної Ради України. Uh, і одне з основних питань це буде uh, питання щодо голосування українських військових. І з цього приводу є інформація. ЦВК закликає депутатів понеділок ухвалити закон, який дозволить проголосувати на виборах військовим, що перебувають в зоні антитерористичної операції. Про це напередодні заявив голова ЦВК Михайло Охендовський. На виборах президента України був знайдений вдалий підхід, коли військовослужбовці включались, включались до списки виборців на виборчих дільницях в день голосування за поданням командирів військових частин. Саме таку пропозицію і вносить центральна робоча комісія, щоб це питання було вирішено саме в такий спосіб, як це було зроблено на виборах президента України. Військові частини в межах в зоні проведення антитерористичної операції не знаходяться постійно на одному місці. Їх військовослужбовці не мають можливості в понеділок, 20 жовтня, останній день подання заяв про тимчасову зміну місця голосування, сказати, де вони будуть 26 жовтня, виконуючи завдання своїх командирів. І зрозуміло, що голосувати вони мають бути мають саме там, де вони. Будуть фізично і фактично перебувати в день голосування. Ось такий заклик від голови ЦВК до українських депутатів. Завтра ми вже зможемо побачити, як вони проголосують. Але ваш прогноз. Чого чекати від завтрашнього засідання? Чи буде прийняти це Чи будуть прийняті відповідні зміни до українських законів? Глава центральної збирати комісії підчеркнув, що. Нужно было вносить изменения незамедлительно. Я ожидала, что, конечно, еще во вторник, 14 числа, мы э, решим эти вопросы, потому что, ну, в принципе, э, времени осталось очень мало. И тут э, промедления они очень как бы, существенные и очень несут за собой последствия: что можно просто не успеть процедурно э, внести эти изменения, чтобы они набрали. Завтра уже поздно будет? Ну как бы нет еще не поздно, потому что изменения можно ну, еще вносить, но опять-таки почему завтра? Потому что депутатов в связи с избирательной э, кампанией просто собрать было невозможно, ну, не в пятницу, да, то есть. А завтра еще ну, можно будет. Ну вопрос их, как они соберутся за тыждень до выборов? Вопрос, как они соберутся? Очень большой вопрос, а что будет на повестке дня? На сегодняшний день зарегистрировано два закона, ну, два законопроекта относительно э, возможности голосования именно вот бойцов э, в АТО. Но что будет еще? Пока стається інтриги, тому що багато наже депутати і також і політологи вважають, що є вероятне сюрпризів. Що будь якісь інші законопроекти, що внесено, поки не ясно. Ось саме з цього приводу в нас є ще одна інформація. Верховна Рада України пропонує Верховній Раді України також пропонується розглянути інше питання на завтрашньому засіданні парламенту. Депутати можуть заборонити транслювати російські серіали на українських телеканалах, ініціювати розгляд. Цього питання планує спікер Олександр Турчинов. Каже, підтримує позицію командирів добровольчих батальйонів, а саме вони напередодні запропонували заборонити трансляцію російських серіалів. Комбати написали листа президентові. кажуть, коли ввечері вмикаєш телевізор, складається враження, що на сході ніхто не воює. Вони вважають, що заборона трансляції російських серіалів зупинить героїзацію тих, проти кого українські солдати воюють на Донбасі. З така інформація, як би ви могли прокоментувати. Во-первых, мы столкнулись с тем, что 14 числа было прекращено досрочное заседание из-за провокации. Вопрос, будут ли провокации в понедельник. Ну, то есть, является ли, конечно, это важно, потому что пропаганда за счет телевизионных передач, сериалов и всего остального, она велика. Потому что Украина все равно потребляет большое количество информационного продукта. из Российской Федерации. Шарабляя, Украина вот. Вопрос, чем мы будем его заменять, если он на свой продукт с нашей пропагандой. Да? Потому что все равно, давайте честно, э, объяснять то, что происходит, нужно. Вот сказали, героизация. Да? Нам нужна героизация своих героев. Готов ли уже продукт? Идут ли дотации э, в кинематографе? Снимаются ли новые сериалы? Есть ли четкая позиция, как представлять те или иные события? Мы знаем прекрасно, что у нас даже в учебниках истории все время идут разногласия, как мы трактуем историю. А тут события крайне свежие и очень много очевидцев. И, соответственно, и мнений очень много разных. А какая должна быть единая позиция государства относительно вот этих событий? Как мы ее будем ретранслировать для подрастающих поколений, для объяснения тем, кто не участвует, в разных регионах, чтобы было, в принципе, единое понимание ситуации? Это очень нужно. Но если это на сегодняшний день, если чем заменить? Я вам честно хочу сказать, если российские сериалы будут заменены ток-шоу, песенными, конкурсными или другими, это не поменяет ситуацию. Это точно так же будет не соответствовать реальности ситуації. То що освітляти ці события потрібно в другому, не тільки новосном, е-е матеріалі, це, звичайно ж, так. Ну, готовли продукт, я Пані Олександра, скажіть, будь ласка, а от наскільки це питання є важливим на сьогоднішній день, адже йде війна, помирають люди, а ми так чи інакше бачимо з вами, що, е, якщо й будуть піднімати це питання, воно не є настільки на сьогоднішній день гострим. От на ваш погляд, чи є воно важливим? Ми столкнулись з тим, що ми не отдавали отчёта інформаційний, ну, якби, зараз дуже такі терміни, інформаційна війна, інформаційна пропаганда, Что это все не важно и не первоочередно, Да? но большинство проблем оно ведь в голове и в нашем восприятии, о том, как мы получаем информацию, как мы ее воспринимаем, о чем говорят наши окружения. Поэтому, конечно, этот вопрос очень важен. Но вопрос ну, как бы вот приоритетов нельзя сказать, что важнее сейчас ми находимся в такой ситуації, що у нас важена всі ми просто ціна последнее засідання, де ви штупано нормально состоялася, були прийняті хоча б ті первачі одне вопроси, котрий ставляться на повістки дня, тому що нас сі угроза даже ну зрива, даже самых-самых важных вопрос. стосовно питань, які все ж таки можуть бути винесені на на голосування цього парламенту. Ще ЦВК зверталося до українських депутатів з проханням все ж таки визначити кордони тих територій, на які буде розповсюджуватися дія закону про особливий статус статус окремих районів Донбасу. чи слід нам очікувати, що в понеділок рада розгляне це питання і які ще питання можуть потрапити до порядку денного? Ну, давайте про по порядку спочатку почнемо. Ми же дивилися, що від 14-го один із вопросов, який також виносився, да, это там а запредкомуністической партії. Чому сейчас не рассматривается этот вопрос? Ну, то есть он уже вообще не звучит. На парадодні виборів, чи я на а, часі вже? Ну, вот Как бы большой вопрос, да. Я могу сказать, что уверен, что та социология, которую мы получаем, и то, что мы получим по факту, она будет очень сильно отличаться. Потому что настроение избирателей очень сильно меняется, электоральная база у многих сил меняется. Поэтому нас могут ждать неожиданности, ну, какие-то силы могут наоборот окрепнуть. Ну вот, скажем так, такие вопросы стали сниматься и уже не звучат, хотя еще во вторник они были ну, очень актуальны. Что мы получим в понедельник по поводу территорий, как могут смещаться границы? Международное сообщество показало, и в том числе и Российская Федерация, в том же Милане, да, что изменение территориальное, да, уже которое мы имеем в документах, и то, что мы имеем по освобожденным территориям, оно отличается. Но пока э, было так призакрыто глаза на эти вопросы, то есть э, будет ли нарастать ну, в дальнейшем, как будет реагировать общественность, э, соблюда... будут ли соблюдаться все договоренности, Будем смотреть? У нас очень голосование за э, перелик территорий? Про, на які буде розповсюджуватися особливий статус? Давайте посмотрим, потому что загадывать будет или не будет, это очень важный момент, очень важный. Но пока, пока, на сегодняшний момент, можно говорить, заявлено два законопроекта, это только в основном рекомендации Центральной избирательной комиссии о том, чтобы возможность имели бойцы АТО голосовать. Все остальное пока является сюрпризом. Вот а також день. хочемо нагадати, що вже рівно через тиждень, через 7 днів, у неділю наступна Україна буде робити свій вибір. А от майже половина переселенців не зможуть проголосувати на позачергову парламентських виборах. Таке припущення в ефірі нашого телеканалу зробив соціолог Борис Сагалко. За його словами, організувати вибори на Сході складно навіть на тих територіях, які контролюються українськими військовими. Дуже важке питання буде. Це голосування в тих регіонах, навіть які контролюються Україною на Донбасі. Бо ви самі зрозумієте, у нас у нормальних умовах не, не завжди е, ну, добре організуються вибори, а в тих умовах важко. А що відносно переселенців, е, то е, ну виходячи з нашого бюрократизму, я думаю, що мінімум 50% з них не проголосується однозначно. Мінімум, так е, я не можу сказати, скільки їх є, бо це знаєте цифри, це повзучі цифри. Туди-сюди, я думаю, да, десь до, в районі 400 тисяч по півмільйона людей перемістились. Куди вони перемістились? Однозначно сказати не можна, але я думаю, що відсотків 50 з них не проголосується як мінімум, і те, що низькі низька явка буде на Донбасі, на Донбасі це показ, показали он, результати наших соціологічних досліджень. Найнижча явка намічається в Донецькій і Луганській області. На, ну, ми бачимо, що вже вибори рівно через тиждень а багато неузгоджених питань, зокрема питання голосування переселенців. На ваш погляд, яке воно в якому стані і як воно буде проходити? Лічно для мене індикатором а, і фіксації переселенців являється поліклініки і школи. Это очень сразу видно, зафиксированы ли эти люди за каким-то ну, местом, насколько они рассматривают это местонахождение для себя в длительной перспективе. Соответственно, мы знаем, что устроиться в школу, там, в поликлинику, стать на, на участок очень-очень сложно. Поэтому говорить о выборах, это понятно, что бюрократическая процедура, она очень непростая. Вопрос в том, захотят ли эти люди те голосовать. Нашли ли они для себя те силы, которые могут представлять их интересы. Там очень много вопросов. Соответственно, почему такая низкая явка... В восточных регионах. Во-первых, это опасно просто для жизни лишний раз выходить на улицу. Во-вторых, непонятно за кого голосовать. В-третьих, Есть ли возможность обеспечить спокойствие на избирательном участке избирательной комиссии? Потому что люди работают совершенно в нестандартных ну, условиях, И, честно говоря, добровольцев, которые готовы ну, идти. на выборах работать в избирательной комиссии, тоже тоже крайне мало. То есть моментов, которые могут нести по себе, ну, за собой, вести э, такие непонят, непонятные моменты, их, конечно, очень много. Но при этом уже же показали те же выборы э, президента, которые были не так давно. Что это возможно? Что все-таки хоть и низкая явка, но она есть. Переселенцев было меньше? Переселенцев, конечно, меньше. Но э, и мы говорим о технических моментах. Возможно ли это воплотить? Да, возможно. Будет то, что низкая явка, но это понятный момент, его, ну, как бы... Uh, у него есть объективные причины, почему так происходит. Uh, хотелось бы, чтобы максимально uh, получили возможность из желаний у переселенцев было голосовать, потому что это как раз тот uh, слой сейчас населения, который находится в состоянии неопределившегося. И вот нужно максимально, вот иллюстрация, uh, о которой мы говорим, да, она проходит только за счет, легитимно проходит за счет выборов. Если люди захотят и поймут, что их... Uh, їх можуть представлять і вони можуть делігірувати е, своє право і е, ну как по депутатам тоді буде вопрос рішу ну що ж ми побачимо все ж таки чи буде вирішено це питання є ще інформація в донецькій та Луганській областях живе сьома частина всіх виборців україни про це у п'ятницю заявив голова ЦВК михайло Охендовський. при цьому за його словами парламентські вибори вже точно не відбудуться на 14 округах з 32 -х. З 35 мільйонів зареєстрованих виборців 5 мільйонів і майже 100 тисяч зареєстровані саме в межах Донецької та Луганської областей. Тобто там проживає одна сьома частина усіх українських виборців. 32 одномандатних округа знаходяться на території Донбасу або Донецької і Луганської областей України, якщо бути більш точним з точки зору Конституції і законів України. Яка ситуація спостерігається зараз в цих регіонах? Давайте окремо по Донецькій, по Луганській області буде, мені здається, більш. Інформативно і зрозуміло в Донецькій області з 21 виборчого округу точно не зможуть взяти участь в голосуванні виборці, які проживають на території восьми виборчих округів. Точно не зможуть взяти участь, означає, що вони не зможуть проголосувати на звичайних виборчих дільницях в межах цих округів, але для них існує механізм тимчасової зміни місця голосування без зміни виборчої адреси. Якщо буде інтерес, то я зможу більш детально зупинитись на цифрах щодо змінених місць голосування і кількості таких змін нашими виборцями. Так, от вісім округів Донецької області абсолютно точно не зможуть забезпечити голосування на звичайних виборчих дільницях. Тепер щодо Луганської області, там немає, скажімо. Округів, щодо яких у нас залишається незрозумілим ситуація. Всього там 11 виборчих округів утворено, із них в п'яти голосування точно відбудеться. Ну, ось такий прогноз від ЦВК. Майже сьома частина виборців проживає в Донецькій та Луганській областях, і майже на половині цих виборчих округів вибори не відбудуться. Як би могли це прокоментувати? Ну, цей регіон... раньше считался очень густонаселенным, да, мы сейчас знаем, что очень много переселенцев, но при этом э, то, что есть возможности, все равно дополнительные до процедуры, возможности голосования, это очень хорошо. Сколько это реали ну, возможно реализовать, но это проблематично. Мы знаем, что даже, допустим, ну, в спокойном относительно Киеве э, очень перенасыщенно, если есть желание голосовать, то это большие очереди, это очень сложно пенсионерам сделать, детям, ну людям с детьми, ну, то есть семьям. Э, поэтому... Скажімо, это це это явно буде проблематично. Взагалі в этом регіоні, я вам говорю, лишнее передвижение, воно проблематично. Дай Бог, щоб чесно, у людей була возможность і желание голосувати. Все остальное технічно, я думаю, що буде по И І буквально коротко, якщо можна, а, ще таке питання. Петро Порошенко заявив, що а, Україна, а, що а, за законом передбачено, передбачено за законом про особливий статус вибори місцеві дострокові призначені в Донецькій та Луганській областях на 7 грудня однак може бути перенесено на іншу дату. Чи може Верховна Рада наприклад перенести на 2 листопада ці вибори або якось? изменить те выборы, которые намагаются сегодня провести самопроголошение республики? Я бы рассмотрела этот вопрос, скорее всего, как компромиссное решение, потому что, действительно, согласно законодательству, 7 декабря в Милане международные обозреватели сказали, что будут признаны результаты выборов только согласно э, процедуре украинского законодательства, то бишь 7 декабря. Но то, что Петр Алексеевич говорит о том, что могут быть изменены даты, это именно инициатива э, этого региона, они хотят это сделать раньше, именно вот на 2 либо же 9 ноября. Ну, то есть через неделю после наших или через две. Соответственно, это компромиссное решение. Компромисс – это ведь не самый лучший вариант, это выбор э, лучшего из худшего. То есть, если уже есть желание идти на компромисс, это значит, что Петр Алексеевич слышит этот регион. Ну, скаж, будем надеяться, что это такая позитивная нотка, на которой все-таки будет завязано уже понимание. Ну что ж, дуже дякуємо вам. Политолог Александра Решмедилова была гостная нашей студии. Мы ж рухаємося далее.